Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Я обіцяла познайомити вас з моїм найкращим другом. Ось він, мій Теді.
Добре, то ми підемо. Ти ж нас вже познайомила, і ми знаємо, що в тебе є справжній друг.
Ми за тебе раді та спокійні, бо біля тебе завжди вірний друг.
А ми дійсно підемо, бо не хочемо вам заважати.
Та ні, чекайте, давайте ще чаю поп'ємо, ну і поспілкуємось. Ви ж теж друзі мої.
Та ми то звичайно, але ж Теді – це особливий друг.
Дружба то святе, ти молодець, бережи її.
Якби у мене був такий друг, я б теж про нього дбала.
Ага.
Та чекайте, ви ж просто нічого не знаєте. Сідайте до столу, я вам все розкажу.
Ну що там, ти нас заінтригувала, розповідай.
Ви просто не знаєте, як ми з ним познайомились.
Певно, як у романтичному фільмі.
Цікаво почути, як дівчинка познайомилась з ведмедиком. Я тоді дуже хворіла, і в моєму домі з'явився він.
Клас! А що було далі?
І я тоді дуже швидко поправилась, і так ми стали друзями.
Прикольно!
Прикольно! А завтра ми з батьками і з Теді їдемо на прогулянку до лісу.
Ммм, ведмеді люблять ліс.
Це є грити на дім.
Головне, щоб він не хотів там залишитися. Всі хочуть жити вдома.
Ага.
Не лякайте мене.
Та все добре, потім розкажеш, як все прийшло.
І що ви скажете на це все стосовно такої незвичної дружби?
Історія романтична, але не більша.
Дійсно, ведмедик не прийде на допомогу.
І не підскаже на уроках, якщо ти не вивчила.
І не попліткую з тобою про інших друзів.
Це точно!
Не може бути, не може бути. Теді загубився. Я їздила в ліс з батьками, от і взяла його з собою. А він загубився.
Тут плач не плач, сльозами не допоможе. Треба діяти. У когось є план. Ми ж не будемо обшукувати весь ліс.
А що знадобиться, то будемо.
Так, коли друг в біді, треба допомагати.
Я не зможу без нього.
Пропоную розбитись на пари, щоб ще хтось не загубився. Ми йдемо наліво, хтось направо, а хтось прямо.
Я піду куди завгодно, аби знайти Теді. Головне, не відпускай мою руку, то все буде добре.
Раптом що? Кричіть. Тільки ж не кричіть, рятуйте.
Так, бо ми, хто знає що, подумаємо. Так, справжня дружба важка штука.
Ага, навіть не подумала б.
Тут головне не здаватись.
Та ми можемо всю ніч тут шукати, доки не знайдемо Теді.
Так, ми все ж таки подруги.
Да не розкисай, поки ми з тобою, то все буде добре.
І взагалі, знаєш, як буває? Те, що шукаєш, просто під носом.
У мене так не раз було. І з шкарпетками, і з зошитами.
Але ж ми вже стільки обійшли. Ви хочете сказати, що він...
Там що, справжній ведмідь? Тоді це недобре.
Будемо тікати чи що робити?
Говорить, що ведмеді не можна чекати.
Я теж чула, щоб краще завмерти.
Кумедна ти, Аліса, налякала нас так, що ми ледве познаходились.
Я сьогодні точно не засну.
Ага, я, мабуть, теж. Все Алісин друг буде снитись.
Та то все пусте, головне, що ми нашій подружці допомогли.
А знаєте, ця пригода довела мені, що ви мої справжні друзі.
А Теді?
А Теді тепер наш спільний друг. Клас!